Напевно, немає такого садового або дачної ділянки в Україні, де не росла б полуниця, або, як її правильно називають, садова суниця. Але ми звикли називати її полуницею, так що в цьому ролику будемо використовувати саме цю назву. Ця ягода улюблена і дорослими, і дітьми, тому селекціонери постійно працюють над створенням нових сортів, великих, солодких, ароматних і стійких до різних умов. Як же розібратися у всьому цьому різноманітті? Перш за все, потрібно знати, що існує два основних види полуниці. Звичайна садова, яка плодоносить у червні-липні. Ремонтантна, що дає два врожаї невеликий влітку і основний в серпні-вересні. Ці види мають різні біологічні особливості та вимоги до догляду. У цьому відео ми поговоримо саме про літню полуниці, яка дає урожай в першій половині літа. Я розповім, як і коли її правильно садити, як доглядати, а в кінці познайомлю вас з кращими сортами. Давайте почнемо з термінів посадки. Це дуже важливо для правильного росту і розвитку рослин. Всі сорти діляться на три групи за термінами дозрівання. Ранні сорти плодоносять з кінця травня до середини червня. До них відносяться, наприклад, Христина, Медова, Черрі-Беррі, Віма Занта. Середньостиглі дають урожай з середини червня до початку другої декади липня. Це Роксана, Таго, Корона, Ельвіра, Максим. Пізні сорти дозрівають з середини липня до початку серпня: Магнус, Ві Максима, Віра, Сальса. У південних регіонах України плодоношення починається на два-три тижні раніше, ніж у північних. Тому на півночі країни розсаду краще висаджувати в кінці квітня-початку травня під плівку, відкриваючи її днем в гарну погоду. На півдні можна садити в ті ж терміни у відкритий ґрунт, але обов'язково притіняти рослини від яскравого сонця. До речі, навіть на півночі України в травні сонце буває дуже активним, тому перші дні після посадки рослини потрібно притіняти, можна використовувати старі простирадла або спеціальний покривний матеріал. Тепер про те, як правильно посадити полуницю. Я рекомендую робити високі грядки тридцять-сорок сантиметрів заввишки. Це запобіжить застою води і забезпечить коріння хорошим доступом кисню. Ґрунт повинен бути дуже родючим, багатим органікою, легким і пухким, з нейтральною кислотністю. Якщо у вас кислий ґрунт, за місяць до посадки внесіть доломітове борошно два кілограми на п'ять квадратних метрів. Порада: якщо плануєте весняну посадку, можна розсипати доломітове борошно прямо по снігу, при таненні вона рівномірно розподілиться в ґрунті. Після відтавання землі перекопайте грядку, вносячи на кожен квадратний метр два відра компосту.
Два відра листової землі. Одне відро піску. Піввідра деревної золи. По дві столові ложки суперфосфату і калімагнезії. Дуже важливо ретельно вибрати всі коріння бур'янів. Потім добре полийте грядку і накрийте чорним покривним матеріалом, закріпивши його краю. Через добу, коли земля осяде, зробіть розмітку для посадки, два ряди на відстані тридцять сантиметрів один від одного. У кожному ряду через п'ятнадцять сантиметрів зробіть хрестоподібні розрізи в матеріалі. Перед посадкою акуратно виймайте розсаду з стаканчиків. У розрізах зробіть лунки трохи більше, ніж земляний кому, і посадіть рослини. Зверніть особливу увагу на положення сердечка, воно повинно знаходитися строго на рівні ґрунту. Ні в якому разі не заглубляйте і не залишайте його над землею. Чорний покривний матеріал збереже вологу, захистить від бур'янів і полегшить догляд. Поливати полуницю потрібно тільки теплою водою. На одному місці полуницю можна вирощувати не більше п'яти років, потім вона починає дрібніти. Нові кущики краще садити навесні, тоді на наступний рік вже отримаєте урожай. Тепер розповім про кращих сортах полуниці з нашої колекції. Ранні сорти: Откровення, Христина, Медова, Гарігуета, Вімазанта, Черрі Беррі, Корі, Альба. Середньостиглі: Занга Зангана, Роксана, Ельвіра, Корона, Таго, Кімберлі, Джайв, Максим. Пізні сорти: Віма Тарда, Магнус, Віра, Вімаксіма, Сальса, Вікода.